Всім привіт! Сьогодні у нас ось такий буде відеоогляд, скажімо, і апгрейд ось такого ноутбука. Клієнт приніс. Це у нас ноутбук Samsung RV 518. Я вже тут болтики повідкручував. Суть проблема в ноутбуці наступна. Тормозить, глючить і потрібно зробити якусь, скажімо так, апгрейд, щоб він міг краще працювати. В даному випадку в нас стояло ось такі планочки, це у нас 2 ГБ по 1 ГБ відповідно. А ставити ми будемо ось таких дві планки від Kingston по 2 ГБ, і в сумі у нас буде 4 ГБ. І саме основне, що в нас, скажімо, є проблемним місцем, це ось така надпис Intel Celeron. В даному випадку це є 900, тобто у нас одноядерний процесор. І навзамін його ми поставимо так само Celeron, але вже T3100, у нас два ядра по 1,9 ГГц. І це буде, скажімо, набагато в нас краще. Ноутбук розбирається в нас досить, в принципі, просто. Відкручуємо просто всі болтики по периметру. І так, коли відкрутили всі болтики по периметру, в нас, можна сказати, клавіатура вже сама по собі відходить. У нас отут такі є пази. Ми просто чим-небудь, можна металевою викруткою, головне не крутнути там нічого, хоча там йде пластик і нічого страшного не буде. Акуратно, легесенько на ці пази нажимається, і ось так у нас дістається клавіатурка. І зразу у нас защолочку, і легесенько вона випихається. І в нас що тут? Шлейф на динаміки, тачпад і більше нічого немає. Від'єднали шлейф і тачпадик, і в нас кришечка ось так легесенько піднімається. І у нас практично доступ вже до всієї материнської плати. Ну а далі від'єднати Wi-Fi модуль треба ще, витягнути антеночки, повідключати всі шлейфа. І десь має бути материнка. А, це Samsung, тут, напевно, все-таки материнка. Ні, один болтик у нас є ось тут. Ось така стрілочка намальована. Його один болтик ми відкручуємо і просто дістаємо материнську плату. І так, дістали материнську плату, і в нас тут ось таке чудо. Я щось навіть не... А, це типу корпус просто приклеєний, я вже думав. Ну, щось тут хімічило, а ладно, це вже, скажімо так, не мої проблеми. І так, наша система охолодження, у нас є нумерація від 1 ось до 7. Якщо знімати систему охолодження, треба навпаки, починаючи з останньої цифри, тобто з сімерочки. І з сімки ми відкручуємо систему охолодження. І так, систему охолодження ми зняли, ще відкрутимо вентилятор, хоча Він не є запилений всередині абсолютно, хіба, напевно, продуємо, бо ще відкручую і там якась, не знаю, фігня повилітає, не знаю. Ну от термопрокладочку, можливо, хоча вона м'ягесенька, але така вже підуставша. І наш процесор. Щоб зняти процесор з материнської плати, тут є ось такий ключ. Ставимо, повертаємо на 180 градусів, хоп, і дістаємо процесор. І на його місце ставимо наш двоядерний Celeron. І головне, ось у нас є міточка, скажімо, стрілочка, і на материнській платі так само ось тут є стрілочка. І вставляємо його. Він має спокійно от сісти собі в пази, його не потрібно насильно тиснути. І назад ми його закриваємо. І так, ноутбук ми зібрали ось так, щоб просто його підключити на секунду-дві, чи в нас є зображення. Підкинули ми зарядочку, не забули оперативну пам'ять. Нажимаємо кнопочку, засвітились індикатори і дивимося, чи в нас є картинка. Картинка у нас є, можна зразу вимикати. Значить, все окей. І так, ноутбук я протер, зробив такий, скажімо, трошки ліпший вигляд. Додатково та бонусом клієнту знайшов кнопочки на клавіатуру. І... хотів сказати, включаємо ноутбук, але забув батареєчку. Батареєчку або живлення включити. Так, нажимаємо кнопку включення. Засвітилося. Нажимаємо F2 BIOS. І так, що ми бачимо? Процесор 1.9 є і оперативна та пам'ять у нас все окей. Запустили ноутбук з-під Windows, тобто все окей, все нам показує. Celeron, Dual Core, T3100, 4 ГБ пам'яті. Ну, звісно, тут 2.93 доступно, тому що у нас 32-бітна система. Клієнт не хотів перестановлювати Windows, тому що тут важлива вся інформація, то їх так все влаштовує. Ну, ноутбук все працює без проблем, я вже його так в ютубчику потестував, тобто все окей, можна спокійно віддавати клієнту ноутбук.